Всім привіт! Вирішив трошки позайматися фокусами. В багатьох на каналах в Ютубі бачив тест на ріст волосини. Ось як перевіряють гостроту бритви. Ось вирішив собі спробувати. Знайшов я тут таку волосину. Хочу зараз попробувати тест зробити своєї ось такої англійки. Свіжо загостреної. Ось і попробую і я щось таке подібне зробити. Багато там і суперечок є стосовно цього тесту. Одні говорять за рахунок волосини, що волосина, яка давно лежить, так скажімо, в когось в пучку, той, що завжди там, наприклад, загострює бритви і має їх там всі разом, скажімо так, і що вони є сухі, волосина, так як то давно вже не живиться, і вірогідність такого тесту то є не дуже правильно. Одні говорять, що волосину треба або так тримати, або ростом направленим ну, вперед, як волосина росте, і так якось пробують. Одні роблять бритву, ось так підносять до волосини. Бачу, ось так, як тримають, і ось так бритвою. І так ріжуть волосину. Деякі говорять, правильність тесту полягає, що потрібно ось так покласти бритву обухом, в щось вперти в рівне і тверде, і волосиною підходити на відстані 1 см до ріжучої кромки і ось так пробувати. Ось. Зараз ось я наподобі спробую. Ось така жіноча тоненька волосина. Ось, думаю, видно її на камері. Та, видно. Ось. Ось не є така, ніби на відео бачив, там якось хлопці якісь грубші мають. Не знаю. Поправив бритву на борді. Бритвою ще не голився. Буду зараз пробувати, не знаю. Зараз спробую так волосину. Чи буде різати? Ну, давайте я ось так попробую спочатку. Як то підводять. О, обрізало, бачите? Так я трошечки там під косячком бере.
А, обрізало. А, п'яточка обрізала, ну, тепер носик. О, носик. Ну, скажімо так, не за першим разом, але. О, десь якщо цапне так гарненько, то. Ось подивіться, скільки кусочків. А ну давайте я тепер ще тако спробую. Покладемо. Є. Так, центр. І є. П'ятка. П'ятка. О, в самому кінці ні, а ось тут і так перед кінцем то зрізало. Ну, я не є якийсь там, знаєте, спеціаліст. Перший раз щось таке проводжу. Я не є той, що загострює бритви. А ну тепер волосину поверну другою стороною. Подивимося, чи буде тест проходити, чи ні. Ну, проходить. Як ми знаємо, це показник, цей тест — це показник того, що бритва загострена до нормальної, скажімо так, гостроти. До тої гостроти, що можна нею голитись, що вона є гостра. Це ознака, що бритва є гостра. А це не є ознака, як кажуть, що буде вас та бритва комфортно голити. Так що найкращий тест, як на мене, це є гоління. Я ніколи тим не заморочувався, десь там, як дам комусь бритву на загострення, то візьму нею поголюся і тоді вже щось можу сказати, чи гарно наголить, чи не гарно. Ну, але от дехто перед тим, з тих майстрів, які загострюють, дехто перед тим, як відправляти бритву, наприклад, проводять такі тести, показують на відео в Ютубі, що бритва загострена, так як то, щоб до них нормально, щоб потім лишніх проблем, якби щось не було. Ось подивіться, скільки я вже тут нарізав, настругав, одним словом. Цікаво. Ще кусочки. А ну попробую якось, десь когось бачив, щось таке кладуть, стружку навіть знімають.
Ще навіть такі фокуси. Тільки трошки косо береться і зразу зрізає. Не вдасться мені зробити ту стружку. Бо подивіться, всю волосину, яку мав, всю порізав. Ну і що? Можна судити, що дана бритва загострена гарно. Десь лише в кінці п'ятки не дуже проходить так цей тест, можливо. Не знаю, може п'ятка і не дуже добре загострена. Ну, спробую поголитись. Ось, загострив цю бритву Камлаш Роман. Спробую поголитись нею і вже свої враження в цій бритві скажу. Ось. А так, спробував даний тест. Ось можна говорити сміло, що бритва загострена і готова до гоління. Ось такий клин. Ось. Ось що я хотів показати в даному відео, спробувати тест цей наріз волосини і протестувати цю свою бритву. Так що все добре. До наступних зустрічей. Всім щасти, зустрінемось.